З нами на зв'язку начальник відділу комунікацій, старший лейтенант шістдесят третьої окремої механізованої бригади Ростислав Ящишин. Пане Ростиславе, доброго ранку і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, про те, що говорили буквально перед е, зв'язком з вами, що в Москві зранку знову повідомляють про чергове відбиття атаки безпілотників на столичний регіон Росії. А наскільки, скажіть, важлива така робота дронарів в тилу противника?
Так, хороше питання. Ну, дивіться, мені здається все-таки, що е, оця робота в тилу, вона е, швидше не для того, щоб зробити якусь глобальну е, диверсію, чи перерізати логістику, чи ще щось таке зробити. Е, це швидше мені нагадує, е, знаєте, після того, як, як коли була Друга світова війна, і коли е, був напад на Перл-Харбор від японців, то от американці, навіть попри те, що в них не було вже, умовно кажучи, на той час якоїсь техніки, вони зробили такий е, показовий наліт на Токіо.
Угу. Угу.
От. І, і от зараз, мені здається, що ситуація десь приблизно та сама, що е, тут кожен, кожна сторона намагається показати, наскільки далеко в неї літають дрони. Не для того, по великому рахунку, щоб щось пошкодити, а швидше для того, щоб посіяти паніку серед населення.
Хм. Ага.
А як ми всі знаємо, що така насамперед психологічна атака, та, щоб показати, що а от дивіться, як далеко можуть залітати наші дрони.
Психологічна атака, так?
Угу. Угу.
А що ви з ним будете робити, ну це вже ваші проблеми.
Угу.
<laughs> Да.
Ну, теж нічого. <laughs>
Ну і давайте повернемось до подій на полі бою. Там, як завжди, складно і спекотно, але сили оборони тримаються і відбивають ворога. І от на початку осені російські війська змогли просунутися на ділянці між Лиманом і Сіверськом, зокрема, витиснути українські сили з частини Серебрянського лісу. Наші військові зазначають, що наразі під загрозою село Ямпіль, поблизу якого проходить траса, яка з'єднує ці два важливих міста. Чи є нині окупанти в Ямполі і що для сил оборони може означати його втрата?
Е, давайте я так скажу. Боюся, що на це питання я вам не зможу відповісти точно. Справа в тому, що Ямпіль – це не є смуга відповідальності нашої бригади. Ми знаходимося вище, північніше Ямполя, так?
Ага.
Угу. Угу.
Е, тому е, не володію такою достеменно точною інформацією, що там відбувається, але е, я впевнений в одному, що сили оборони нашої, нашої бригади, це точно, але так само, безумовно, і наших суміжників, вони роблять все для того, щоб ворог не закріпився в будь-якому населеному пункті.
Угу.
І я вам можу <clears throat> навести такий приклад, наприклад, з тих сіл, які захищають наша бригада, а саме це Торське і Зарічне, вони знаходяться вище Ямполя.
Угу.
Угу.
Е, і е, от дивіться, ворог намагається постійно просочитися повз наші позиції і заховатися там в підвалах.
Угу.
В підвалах, в тих руїнах, з того, що лишилося з тих сіл. І е, от їм, наприклад, присилають дрони з прапорами. Тобто вони просять, вони там поранені, вони голодні, вони хочуть пити, вони просять свого командування по рації: пришліть нам води, пришліть нам медикаментів, пришліть нам банку тушонки, пришліть нам пачку сигарет, отакого.
Угу.
Та? А їм присилають російський прапор.
Угу.
Їм присилають російський прапор, щоб вони вийшли, помахали ним на камеру і сказали, що во, ми освободили Торської, там, чи ще
А, а. Угу.
Боже, Боже.
там щось, чи ще там щось. Розумієте? І, і, і от це означає, що перебуваючи в підвалі, чи там трусячись від страху, чи там хто залишився один зі своєї групи, яка там решта не дійшла, це не то саме, що контролювати село, це не то саме, що, що відтіснити сили оборони.
Угу. Угу.
Зараз ворог використовує таку тактику, ця тактика називається метод інфільтрації, просочування. Вони не вступають в ближні бої з нашими військовими, коли йдуть повз них, вони намагаються просочитися, залізти їм в тил, там накопичуватися.
Угу.
І це можна сказати, що це за останні, ну, за оста-, за останній час це така найбільш дієва схема, з, тобто це найкраще, що вони придумали.
Угу.
Це якщо, умовно кажучи, виходить група з п'яти осіб, то одна особа в кращому разі дойде до того підвалу і там заховається.
Угу.
Тобто це найкраще, що вони могли придумати. Але, перепрошую, це аж ніяк не означає, що вони там щось контролюють.
Угу.
Вони наразі навіть свій страх контролювати не можуть, тому що вони просто, ну ми знаємо це.
Ну так.
Вони, вони просто сидять в тих підвалах і вони не можуть вийти.
Угу.
Вони, тому що все, всюди літають і наші дрони, не тільки їхні, наші теж всюди літають.
Угу.
І наші дрони постійно їх шукають, постійно знають, де вони є, вони там десь заховалися в підвалі. Окей, туди залітає наш дрон, якщо наш дрон не розвалив ту руїну до кінця, приїжджає наш танк і впритул розвалює ту руїну.
Угу.
Тобто в них нема, в них нема шансів вижити. Тому, розумієте, оті от карти, що ми бачимо, ті карти, які там замальовуються червоним, це все доволі умовно, це все доволі відносно.
Ага.
Це не, не показує на сто відсотків реальний стан речей і реальну картину. Тому що так, ворога дуже-дуже-дуже багато. І це ми не можемо сказати, що це не так. Так, є в них певні тактичні просування, це теж правда. Але говорити про те, що вони щось контролюють, ну принаймні в наших, в наших умовах, в зоні відповідальності шістдесят третьої бригади, ми не можемо.
Угу.
Добре, тоді ще про один населений пункт, чи схожа там ситуація, чи інша, бо Американський інститут вивчення війни а, в черговому своєму звіті повідомив, що росіяни нещодавно просунулися до центральної частини е, села Шандриголове а, на північний захід від Лимана. Які ризики виникають для українських ви- військ в випадку подальшого цього розширення плацдарму росіян на цьому відтинку?
Е, ну, е, <laughs> бачите, ми перескочили з півдня на північ.
Так.
Знову ж таки, Шандриголове – це не зона відповідальності нашої
Угу.
Ага.
бригади. Наша бригада е, наразі відповідає за Торське і Зарічне і вже два роки тримає його. Але, окей, якщо ви питаєте про цей напрямок, ну, е, я можу знати, умовно кажучи, про ситуацію там хіба що так загальну інформацію, яка і вам доступна. Але, безумовно, ну тут логічно, тобто тут, якщо ми говоримо про будь-який населений пункт, який знаходиться вище чи нижче нашої бригади, звичайно, що е, можемо говорити про те, що успішне просування на цьому напрямку, воно насамперед, насамперед буде шкодити нашій логістиці. Тобто будуть перебиватися логістичні шляхи і, е, і очевидно, е, ну, якісь шляхи переходу чи пере, пере, перебирання, скажімо так, перебирання через річку Сіверський Донець, яка є е, природньою перешкодою.
Угу. Угу.
І, е, ну так, мені, мені особисто здається, що ця річка зіграє ще свою роль в цій війні, і таку, причому дуже серйозно збирає.
Угу.
Але якщо говорити глобально, е, оці от просування, вони навряд чи можуть призвести до якогось котла чи якогось оточення наших військ. Ну, я трішки так спілкувався з такими, скажімо, більш досвідченими військовими людьми за себе, і вони без, без шапкозакидних там настроїв, без,
Угу.
Угу. Угу.
без нічого такого, вони, вони пояснили, що ну не може бути котла, не може бути якогось оточення з одної причини, тому що ну такі от маневри і такі от охвати – це не є сильна сторона російської армії, тому якихось тотальних котлів ми не очікуємо, а очікуємо на те, що російська, російська армія, вона продовжить е, робити те, що вона робить найкраще, тобто посилати людей на м'ясо і
Угу. Угу. Ну, це хороший прогноз, так.
Угу.
втрачати своїх солдатів.
Ростиславе, ми віримо в сили оборони. Друзі, я зараз хочу зробити дві важливі речі. Перше, вибачитися перед мешканцями села Ямпіль, як правильно Ямпіль, я сказав Ямпіль. І друга, ще важливіше, зараз на своїх екранах ви бачите ку ар-код, а це збір на третю, на шістдесят третю бригаду на обладнання семи командно-штабних машин. Долучайтеся, підтримайте та допоможіть забезпечити наших військових необхідним обладнанням. Маленьких донатів, друзі, не буває.
Це точно.
Кожна гривня, вона наближає нашу перемогу. Е, дякуємо. Я хочу подякувати ще раз Ростиславу. З нами на зв'язку був начальник відділу комунікації шістдесят третьої окремої механізованої бригади, старший лейтенант Ростислав Ящишин. Слава Україні!
Героям слава, дякую вам.